Маніпуляція – це, звісно, дружба та справжні чоловіки. Звісно, друзяки кудись їдуть на своїх чистеньких машинках і застрягають. Дуже-дуже глибоко застрягають, іначе безвихідна ситуація, але ні, вони не зможуть, думаєте, поки вони не знаходять чомусь кольорову. Зовсім, зовсім не психологічна історія, да? Отут такий сірий день, таке дуже-дуже тяжка доля машини, і тут з'являється кольорове, червоне арсенал світле. Прихід Христа просто. І, звісно, все вдається, все вдається. Ну, тут мало того, що вони порушають, що людина за рулем... А, ні, вона не за рулем, вибачайте. Після гахнула. І може... А, я думав, в кінці стане ще, знаєте, кольорова картинка, що наче випили і все, життя кольорове. Це був би психологічний посил, уявляєте? Що без пива сіре життя, а от з пивком піде. Ну, звісно, слоган «Пиво справжніх чоловіків» на фоні натягнутого канату. Якщо розбирати, то з точки зору цільової аудиторії все зроблено вірно. Вони обрали територію, зрозуміло, для їх цільової аудиторії.
И мы стоим, пьем пиво, ждем водителя.
Тобто потім Арсенал вже зайшло з міцним, де 8 обертів таке, знаєте, пивко з етиловим спиртом. І, звісно, мені здається, для цієї категорії треба таке міцне, маскулінне пиво. І це пиво про чоловічу міцну дружбу, про те, що вони зможуть разом все зробити і так далі, і так далі. Тому спекуляція на дружбі тут дуже працює. І це оця маскулінність в рекламі пива, її настільки було багато і зараз, що навіть Уклон зняв на неї косплей. Це не нова реклама, але якщо не бачили, ви кайфанете. Дуже схожі паттерни. Прийшли, розібрались. Просто подивіться, я не буду нічого говорити.
Мангал забули. Нічого. Зараз дружина доставкою Уклон відправить.
Золоті історії первозданного натхнення з доставкою Уклон.
Особливо
Рухай свій світ.
круто, що підібрали голос за кадр, релевантний для цих роликів. Деякі бренди пішли далі. Зробили, мені здається, ще більш емоційний ролик. Знов ситуація: тачка, чуваки, чуваки в машині. Давайте кайфанемо. Тут головний, мені здається, звук. У мене викликає теплі емоції. Тобто, оцей великий чувак зламав їх сценарій. Такий, так, четверо проти двох, а тут виходить такий громіла, вони такі, ні, мабуть, по півку.
Оболонь. Добре пиво твоєї батьківщини.
Звісно, вона працює, бо тут, окрім дружби, да, додали гумору. І мені здається, це навіть не головне. Головне – це музика,
Подожди, тут вообще песня.
котра так релевантна для цього вайбу. Ти чоловік, у тебе проблеми, якісь можуть бути розборки. Але музика транслює те, що бухайте, і все буде добре для кожного з нас. І взагалі музика – це достатньо такий небезпечний, я б назвав би навіть інструмент маніпуляції, котрий часто використовується в рекламах, бо проводили дослідження, я тут назву закріплю, мені здається, в 99-му році проводилися, і воно показало, що коли включали французьку музику, то збільшувались продажі французького вина, а коли німецьку – німецького. Там протягом тижнів все перевіряли, тобто настільки великий вплив підсвідомо, включалася якась реакція, і вони купляли. Там шалені просто цифри, на 300 щось відсотків збільшувались продажі. Бо музика є сильним таким емоційним фактором, в даному випадку це національним. І вона включає, асоціативно пов'язує знання та впливає, по суті, на купівлю в нас відповідної країни. І люди це не усвідомлюють. І це просто підсвідомість. Тому в даному випадку ця пісня – це вже емоційний, приємний багаж, і він викликає якусь емоцію, і бренд, по суті, краде готову позитивну асоціацію, і не треба якусь створювати складну історію з нуля. Вона вже є. І мені здається, Оболонь завжди шарила в музиці, бо саме вона зробила перший ASMR ролик. Дуже стара реклама. Не запитуйте, як я її відкопав. І кайфаніть.
Пиво завода «Оболонь» – это залог вашего успеха.
Тепер ваш світ не буде, як раніше. До речі, шепіт – це теж звукова маніпуляція, бо ви автоматично більше робите увагу, коли понижається тон, бо ви хочете почути це. Тому я завжди говорю, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Можливо, це маніпуляція, звісно, але це не алкоголь, це реклама нормальної креативної агенції. До речі, про це. Дайте мені одну хвилину і розповім, як ми переконали підлітків пити звичайну воду. Ви точно знаєте, що пити воду супер важливо. Але як донести це підліткам, щоб тобі не сказали, ти що, парацетамол? Та для нас з командою Моршинської це був виклик. І ми пішли в дослідження. Поспілкувавшись з підлітками і трохи підслухавши їхні розмови в супермаркетах, ми зрозуміли. Вони купляють яскраву воду, бо це модно, а мода – це, знаєте, прояв себе. Тож чому б нам не зробити, щоб вода була теж проявом себе? Я думаю, всі згадають себе в віці 12 років, коли ми шукали себе в усьому. В спорті, в творчості. Ой, стоп! Саме така лінійка у нас і вийшла. З крутими ілюстраціями про пошук себе. В спорті, в творчості, в стилі, в кіберспорті, в музиці, В танцях. Ілюстрації динамічні, сміливі та повні деталі, де кожен може знайти щось про себе. Ми експериментували з форматами, кольорами, так само, як підлітки експериментують зі своїм хобі. І головний наш меседж – це шукай себе, знаходь своє. Цим дизайном ми довели, що звичайна вода може бути крутою. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. А щоб ви відчули, наскільки музика пов'язана з брендом, я зараз включу просто музику на темному екрані, і ви дізнаєтесь, що це за бренд. І напишете потім в коментарях, скільки секунд вам знадобилось. Вгадали? Кайфанули? А тепер давайте подивимось повністю цей шедевр. Звісно, барчик, флірт, футбол і ці двозначні погляди.
Славутич. Пиво найкращих часів.
Це достатньо відома мелодія, знову ж таки. Я думаю, що у випадку Океана Ельзи чи у випадку цієї групи, я не пам'ятаю, як зветься, але бренд, по суті, інвестує в підвищення вирогідності, що рекламу запам'ятають. І тому це працює. Як ви вже відчули на собі. Мені чомусь завжди подобається тут бармен. Я не знаю, він наче за кадром, але от прям здається, що він прям і в житті бармен, не знаю чому. До речі, тут дуже класна штука, котру Славутич не дожав, я вважаю. А Хайнекен зрозумів. Я про це розповідав в попередньому випуску, але ще раз нагадаю, що от Хайнекен зняв рекламу, а саме інсайт, що пиво п'ють не тільки чоловіки. І Хайнекен це нащупав і зняв таку прикольну рекламу. І за це отримав багато нагород і майже мільйон переглядів на Ютубі. Ось що відбувається, коли ти робиш креатив з ідеєю, а не спекуляцією. А тепер зверніть увагу, як зміниться тон реклами, коли вона буде зосереджена на молоду аудиторію.
The purpose is to load a gun,
Хочеться піти з пари, купити рево і прогуляти чуть-чуть навчання. На той момент дуже незвична графіка, цей такий стиль якийсь Енді Ворхола.
You shoot, two, you go, over and over, never say no.
Revo Energy. One shot, one hit.
Ну да, насправді слоган достатньо Правдивий, але одна пляшка, один постріл, я б сказав би, в свідомість.
Скажи, что тебе купить. Только без бухла. Покушать и попить.
Короче, Рела.
Не, без бухла.
Без бухла.
І ця реклама дуже відрізняється. Тобто тут нема ні чоловіків, ні цінності. Тут про бунтарство таке. Типу, дивіться, як ми зняли рекламу, якщо ти на неї звернеш увагу, то це ти наша цільова аудиторія. І все вірно. Це зосереджено на молоду аудиторію, котра, ну, пиво, ви що, яка дружба, туса. І все таке. Все яскраво, динамічно і, звісно, з такою музичкою, котра залазить в підсвідомість. Мені здається, така ж сама картина відбувалася у шлунку, коли ми шаурму запивали Рево. Дуже яскраво. Я, до речі, знайшов дуже прикольний ролик. Тепер косплей на рекламу Рева. Якщо хтось не бачив, давайте відволічемось і подивимось цю пародію.
Я, як фармацевт, рекомендую Рео. Рео сприяє швидкому засвоєнню організмом води та електролітів.
Рео запобігає зневодненню.
Рео допомагає відновити водний баланс при інтоксикації.
Мені смакує Рео.
Достатньо справжня реклама.
Мені Рео п'ється навіть коли нудить.
Рео, коли звичайної води замало.
Все вірно. Ну, звісно, той самий алгоритм, всім улюблений Шейканемо Baby. Музика, танці, двіж, незвична графіка, не фотореалізм, так скажемо. Простий слоган, котрий запам'ятається. Знову ж таки, ми розуміємо, на що натякає бренд. Да? Він нам говорить про те, що досі пити портвейн перед клубом, є шейк, щоб норм потанцювати. І показує, де його використовувати і як. І цю саму територію двіжа та вайбової музики використовував ще достатньо відомий бренд. Я думаю, ви теж одразу згадаєте і почнете танцювати.
Шукаєш нових вражень? Клубна Європа чекає на тебе! Збирай друзів, купуй туборг, реєструй грін-коди та вирушай у найдрайвовішу подорож по найкрутіших клубах Європи, де напрямок та місце обираєш саме ти.
Звісно, це композиція Blur. І вона просто рвала, мені здається. І цей юху, це просто... Воно проривається в підсвідомість. І ти прям думаєш, я зараз вип'ю, я зараз поїду на цей фестиваль без квитка. І, звісно, вони тут продають драйв, вони тут продають таку сильну емоцію, десь бунтарство. І прям хочеться, знаєте, вірватись. Прям я вже старикан і <laughs> вже хочеться мені теж піти зараз і вірватися. Ну, насправді, Туборг, він дуже відрізняється масштабами і, мені здається, стратегічно вивіреними комунікаціями. Що я маю на увазі? Що, по-перше, це зелений колір. Вони за собою фундаментально зафіксували. Оце, типу, зелений колір – це Туборг. По-друге, вони робили Туборг Green Fest. І це якась така подія, і на цей концерт приїжджають дуже відомі групи. Це все підігрівається. Тобто, по факту, вони будували таке ком'юніті <laughs> алкашей. І по-друге, якщо я не Помиляюсь, на той момент Туборг було єдине пиво, котре мало оце зручне відкривання от таким рухом. Хоча в кожній компанії <laughs> був чувак, котрий міг зробити це зубами. До речі, пишіть в коментарях, чи був у вас такий друг і що у нього зараз з четвірками. І оцей звук відкриття вони теж використовували як фірмовий стиль, як і Coca-Cola зі своїм. Так, звук — це теж фірмовий стиль, і деякі думають, що фірмовий стиль — це візуальна комунікація, і візуальна частина — це лише дизайн. Ні. Будь-який ідентифікатор є фірмовим стилем. Наприклад, у Макдональдса це їх фірмовий аромат.
А пахне як вкусно.
Коли ви заходите, це не смажиться картопля, це вони штучно роблять, і через це ви заходите за чизбургером, а замовляєте бігмак меню. Тому це все маркетинг, і це робиться штучно. Ну і звісно, куди без маніпуляцій на сексі? А тепер увага, перша реклама Лонгера.
Чаю.
Я подумав, що це...
Так би мовити, за знайомство.
Не плутати, не реклама Мізіма.
Ай, молодець!
Це Лонгер, так.
Що ви, Катя нічого міцніше за сік не п'є.
Ну і як же ви познайомились? А він... Лонгер, будь ласка!
Ось так от. Одразу показали.
Лонгер. Шалений сік.
Угу.
Я проведу на тренування.
Може, і мені зайнятися цим спортом?
Кінець без коментарів залишимо, добре? Все ясно. Чуть гумор, чуть сексу, чуть тусовок. І це такий рекламний коктейль для цільової аудиторії ідеальний. Хочеш те ж саме? Пий Лонгер. Все просто. Наступний напій чуть доросліший, але не менш маніпулятивний. Зверніть увагу на наскільки він дорожче виглядає. Ну, типу, інша зйомка. Я думаю, що це іноземний взагалі ролик. Ну, що сказати, заліз ще не їбались, але Мартіні пропонує такий план. Це цікава історія, я б сказав, майже сюжет порнофільма. І, звісно, Мартіні це дуже про цю територію. Знаємо фразу Звісно, вона від
Shaken, not stirred. Bond. James Bond.
І вперше цей product placement з'явився у 62-му році. Звісно, в кімнаті Джеймса Бонда. І, до речі, цей фільм ідеальна бізнес-модель, бо на product placement у фільмі «Помри, але не зараз» десь біля 100 мільйонів приніс доходу від реклами просто. Ну і, звісно, тут згадається скандал, коли бренд продався дорожче. А саме в Skyfall, коли вперше Джеймс Бонд вирішив випити Хайнекен. До речі, Хайнекен за це відвалив 45 мільйонів. Тобто ви розумієте, наскільки це працює? Ви розумієте, що бренд інвестує 45 мільйонів в інтеграцію І вона окуповується. Але у випадку Хайнекен там було достатньо багато хейту, і дійсно фанати не дуже до цього віднеслись. І ще цікавий факт про проєкт Бондіана. Чому проєкт? Бо Даніела Крейга в фільмі «Не час помирати» становив гонорар 25 мільйонів доларів. Згадаємо Хайнекен, пляшка знялась за 45 мільйонів. Резюмуємо, алкоголь – це емоційний продукт, і алкоголь неможливо продавати раціонально. Бо що говорити про продукт, котрий по факту шкодить вашому здоров'ю. Я про це говорив, не забувайте. І не можна ніякось там підійти зі сторони калорій чи вітамінів, привіт Фанті з соком. Бо в алкоголі цього нема, як і Фанті. <laughs> І насправді тут працює лише емоція. Настрій, статус, секс, дружба, лідери думок. І що ми точно зрозуміли, що часто використовували музику, бо музика – це найкращий транспорт для емоцій. Бо включив музичку, і вона обгортає продукт позитивними емоціями, створює відчуття, що це нормально і весело. А ще чому звуки я вважаю, бо реклама на ТВ часто слухалась дупцею. Тобто мився посуд, щось там прибиралось, щось там на фончики робилось, і ви чули оцей звук, і такий, а завтра, мабуть, що гахну-ка я Славутича. Насправді, горілка там взагалі окреме поле для розбору, тож пишіть в коментарях, якщо хочете розбор старої реклами горілки. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, пити сік, хоча сік теж не дуже. Я не знаю, що безгрішне. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись, бо бачите, я не рекламую алкоголь, а то я візьму там і продамся алкогольному бренду, а потім будете говорити. Тож підтримуйте україномовний контент ручками, ручками, все, я нічого більше не прошу. Також не забувайте, що у нас є другий канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями. Підписуйтеся на нього, ось тут є QR-код і посилання під відео. І, звісно, ми збираємо на ЗСУ. Хлопці, дівчата нас боронять, ви дивитесь контент, я знімаю, ось тут з'явиться QR-код актуальний. Це збирає мій друг, тобто можна довіряти. 10, 15, 20 тисяч гривень, будь-який донат – це донат, не забувайте, це дуже зараз важливо. Всім дякую, до нових зустрічей і всім тихого вечора.